Про який секрет ви можете розповісти тільки в інтернеті? Робота зобов'язує бути соціально активним, і я вдаю з себе людину вогника. Я завжди всім кажу, що у мене купа роботи і зустрічі, включно з тренером із секції, друзями, навіть з моєю коханою дівчиною, щоб провести вечори на самоті і в повній тиші подалі від усіх. У мене два не дуже приємних секрети. У мене є старша сестра, вона мені весь час мозок пиляла, але не сильно. І одного разу я взяла її електричну щітку для зубів і витерла нею дупцю. І ще один. Я буха влітку посеред білого дня обісцялася на зупинці в центрі міста. Слава Богу, мої друзі теж були бухими і нічого не помітили. Коли мені було 5 років, побачив вагітну родичку, але не розумів, що з її животом. На моє запитання вона сказала, що проковтнула м'ячик, і у цьому винен її чоловік. У мені тоді прокинулося бажання їй допомогти виплюнути цей м'ячик шляхом стукнути її у живіт. Але я не став. Знав, що дорослі часто обманюють, і тут щось не так. Пізніше мені сказали, що у неї там дитина. Довго думав, що вона з'їла дитину, і чомусь усім було пофігу. Зараз, дивлячись на вагітних жінок, згадую той випадок, коли мало не зірвався допомогти бідній жінці виплюнути м'яч. Дурні дорослі. Ех, знаєте тих хлопців в інсті, які весь час просять дівчат надіслати свої нюци. Якось раз мені це так набридло, що деякі з них зрештою домоглися свого. Вони отримали купу моїх фотографій у коротких шортиках і колготках. Їм начебто все сподобалося, поки вони не побачили на моєму обличчі бороду. Я одружений чоловік, у мене двоє дітей, і я люблю свою дружину і дітей. Але одного разу я заїхав у майстерню до свого друга Едуарда поміняти масло у двигуні. Він мене попросив допомогти донести інструменти до гаражу, але потім ми роздяглися і почали обливатися олією голяка. І він увійшов у мене своїм ключем на 9. Мені сподобалося. Не розумію, що зі мною не так. Моя мама думає, що батько найняв приватного детектива, який спіймав її на зраді, але це був не приватний детектив. Насправді це я зняв її на відео, і це трапилося абсолютно випадково. Вона повернеться по мою душу, якщо коли-небудь дізнається правду. Я випадково обісрався в душі. Я був дуже п'яним і вирішив сходити в душ. Я включив гарячу воду, розслабився і випадково величезна какаха випала із мене. Я навіть не одразу зрозумів, що сталося. Змінено. Звісно, я розчавив лайно і просунув його в злив. Невже є інший спосіб його позбутися? Звичайно, я включив витяжку і попросив свою дівчину поки що не заходити у ванну кімнату. Запах там стояв просто жахливий. Не розумію, чого я саме так зробив. А хіба існує інший спосіб позбутися какашки? І чи вважається це взагалі за те, що ти обісрався? Адже доказів вже немає.
У мене є лампа з гімалайської кам'яної солі. Коли я залишаюся вдома сама, я сиджу і лижу її годинами. Цікаво, коли мій хлопець помітить, що лампа зменшилася в розмірах. Змінено. До речі, минуло вже близько 7 місяців відтоді, як я вперше написала про це в схожому треді. З того моменту лампа значно зменшилася. У її задній частині з'явилася велика западина. Благо відтоді в мене вистачило розуму перестати облизувати передню частину. А ще, якщо вам цікаво, то це не мало жодного негативного впливу на моє здоров'я. Правда, мій хлопець про все дізнався і сказав, що хоче бути на місці цієї лампи. Страшно сказати, що у мене залежність від фільмів для дорослих, але я потрохи з нею борюся. Це було, коли я тільки почала зустрічатися зі своїм хлопцем. Я прокинулася рано вранці від того, що мені дуже сильно захотілося какати. Його туалет був з'єднаний з його кімнатою, а на дверях не було ніякого замка, ніякого усамітнення. Я подумала, що мені перестане хотітися в туалет, якщо я просто ігноруватиму своє бажання, але цього не сталося. Я відчула, що я зараз буквально обісруся. Тоді я спробувала потихеньку втекти з ліжка і поїхати до себе додому, щоб покакати там, і щоб він цього не помітив. Але він прокинувся і запитав, куди я зібралася. Я відповіла, що у мене мігрень, і мені потрібно сходити в магазин, купити банан і апельсиновий сік, щоб вона минула. У мене ніколи в житті не було мігрені. Він сказав «добре» і ліг назад. Я поїхала додому і посрала, відчуваючи при цьому найпотужніше полегшення в своєму житті. А потім мені довелося йти в магазин, щоб купити банан і апельсиновий сік, тому що треба було слідувати своїй легенді. Якось раз дівчина, з якою я тільки почав зустрічатися, залишилася у мене вдома. У якийсь момент вона почала говорити, що їй недобре, і вона хоче подихати повітрям, а мені варто залишитися вдома. Я подумав, що раз їй погано, я маю вчинити правильно і побути з нею поруч. Але вона наполягла, щоб я залишився вдома і не ходив за нею. Мій будинок розташований на пагорбі, навколо нього непроглядна темрява і немає вуличного освітлення. Хвилюючися за неї, я все ж неохоче її відпустив. Приблизно через рік, коли ми з нею все ще зустрічалися, вона зізналася, що тієї ночі їй раптово захотілося посрати, і їй було незручно користуватися моїм туалетом. Вона парилася, що я щось почую, тому вона пішла подалі в темряву, переконалася, що я не пішов за нею, і сіла в кущики, де її розірвало проносом. Схоже, для неї це був дуже яскравий досвід. Поки я не переїхав до Європи, я зустрічався з однією дівчиною. Після мого від'їзду вона почала зустрічатися з моїм братом і народила від нього дитину. Коли я повернувся, брата не було в країні, і ми знову з нею замутили. Вона завагітніла і народила вже мою дитину. Ми досі з нею єдині, хто про це знає.
Я думаю, що я бі. Я й раніше помічала, що з дівчатами мені легше, але зараз я закохалася у свою однокласницю. Мені боляче і сумно, тому що через 2 місяці ми роз'їдемося по різних містах і навіть країнах, а я нічого не можу зробити. Ми рідко спілкувалися, і вона навіть не підозрювала про мої почуття. Мої батьки страшні гомофоби, тому я їм ніколи не розповім. У мене вкрай низька кількість сперматозоїдів. Мені сказали, що мені буде важко завести дітей, але зараз у мене троє дітей від однієї дівчини. Вони всі схожі на неї, і іноді я задаюся питанням, чи мої вони взагалі, але перевіряти я не буду. Мені було важко ростити їх одному. Вона нас покинула, і я занадто їх люблю, щоб паритися з цього приводу. У мене проблеми з волоссям. Я посидів у 12 років. Ця хрінь від діда передалася. Перший час я фарбувався, тому що коли я весь сивий ходив, то мене фарбованим називали. Але ж по суті це вони всі фарбовані, а в мене знебарвлене волосся. Мене це дико дратувало, і я все-таки перестав фарбуватися. Ще борода в мене сива, до шиї все волосся сиве або світле. Хоча сам я не альбінос. Але щоправда, очі раніше були карі, а після посвітлішали до яскраво карого кольору, навіть бурштинового або навіть жовтуватого, весь у діда. Я люблю своїх друзів, я люблю свою сім'ю, я люблю свою дружину, але найбільше я люблю без сумніву свого собаку. Коли я говорю про це, люди думають, що я жартую, але це не так. Хто любить тебе найбільше безумовною любов'ю? Собака. Хіба не дивно було б не любити його більше за всіх? А раніше моя сестра цілувала мене з язиком і дивно обіймала. І тепер, коли ми подорослішали, і я про це згадую, то розумію, наскільки, бляха, це було ненормально з її боку, адже між нами 3 роки різниці. Їй було щонайменше років 17, коли це відбувалося, а мені 14. Нічого іншого не було, тож, напевно, можна сприйняти це за безневинну хрінь. Більшу частину днів мені здається, що я не знаю, хто я. Коли мені було близько 15, у мене діагностували важкий тривожний депресивний розлад. Мені здається, що я так і не зміг сформувати свою особистість. Через свої ментальні проблеми я ніколи не міг утриматися на роботі довше кількох місяців. Іноді я почуваюся нормально, але більшу частину часу мені здається, що я три психічні захворювання в одному, які намагаються знайти свій шлях у житті. Щоразу, коли я втрачаю якусь людину з поля зору або її немає в безпосередній близькості, я починаю забувати про неї. Я забуваю, який вона має вигляд або якісь ключові деталі про неї. Я зберігаю у своєму телефоні фотографії всіх людей, яких хочу запам'ятати. Водночас я записую про них якусь важливу інформацію, що стосується їх, і намагаюся переглядати її щодня. Скільки я себе пам'ятаю, у мене завжди була ця проблема. Що старшим я стаю, то більше людей я хочу згадати, але це стає дедалі складнішим. Не схоже, щоб люди мого віку стикалися з такою ж проблемою, і це мене дуже сильно лякає. У мене поки що немає грошей, щоб звернутися до лікаря, і мені занадто соромно розповідати про це своїй родині, адже я так довго це приховував. Найгірше те, що я не уявляю, про скількох людей я вже забув.
Я можу згадати якісь класні моменти з життя, але не тих людей, з якими я їх розділяв. Я сподіваюся, що у них усе добре. Коли в нашій школі була наукова виставка, я змухлював і незаслужено отримав гран-прі. Мені вже 23, але я досі почуваюся через це шматком лайна. Я був на зборах в армійському таборі для новобранців, заснув від перевтоми, сидячи на унітазі. Інструктору це не сподобалося. Змінено. Багато хто просив написати про цю історію детальніше, а ще людям цікаво, чи витер я дупцю. Давайте опишу для вас усю картину трохи краще. Це був другий тиждень табору, де начальство спеціально піддає своїх курсантів виснажливим нагрузкам. А щоб ви розуміли, я ніколи не міг нормально працювати, якщо у мене не вийшло добре виспатися вночі. Загалом сержант приводить нас вдень у приміщення, щось на кшталт вестибюля, де в трохи менш стресовій обстановці нам проводять інструктаж, передають пошту тощо, і говорить нам читати наші навчальні посібники, поки він іде в своїх справах. Я вирішив скористатися цією можливістю, щоб сходити посрати і посидіти трохи на унітазі, сперши спиною об стіну. Річ у тому, що на зборах вам не дозволяють розслабитися багатьма звичайними способами. Типу, не можна притулитися до чого-небудь, коли ви сидите. Коротше, сиджу я на унітазі, сру з навчальним посібником на колінах, і тут я відчуваю, як мої очі починають потихеньку злипатися, і я починаю дрімати. Хоча все, чого я хотів у той момент, це просто відпочити. Наступне, що я пам'ятаю, це те, що в сусідній зі мною кабінці опинився сержант, інструктор зі строєвої підготовки. Він нахилився над перегородкою і закричав на мене на всю горлянку: «Якого хріна ти тут робиш, рядовий? Я тут намагаюся посрати, а ти хропиш. Ну-ка встав, швидко. А ви ще питаєте, чи витер я дупу? Який там?» Різко підскочив і вибіг з туалету. У 18 років я зустрічалася з чоловіком, який старший за мого батька. Минуло вже багато років, скоро я виходжу заміж, але він досі не може забути мене. Зізнається мені в коханні і скаржиться на те, що ніколи не зможе знайти таку, як я. Це з одного боку дико бісить, а з іншого я почуваюся винною. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!